Всім привіт! Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Літо закінчилось, началась осінь, а за осінню зима. І багатьом, може, потрібні будуть обігрівачі. Скажу, друзі, в двох словах, що рекомендують обігрівати даними обігрівачами, а що ні. Називається по-різному, хто дизельний, хто от паркувальний, масляний обігрівальник. Так виглядає, друзі. Рекомендують обігрівати всі типи автомобілів та причепів, будівельна техніка, сільськогосподарська техніка, човни, кораблі да яхти, каравани. Ну, це виробник отак рекомендує, що обігрівати. Він працює для нагрівання приміщення, розморожування скла, об-, обігрів та підтримання підвищеної температури в цих приміщеннях, друзі. Тобто автомобілях, каютах, караванах і так далі. Де не рекомендують, хоча багато хто по-своєму поступає. Ми говоримо те, що виробник рекомендує та не рекомендує. Не рекомендує в житлових приміщеннях приміняти, в гаражах да в плавучих будинках. А також не рекомендується нагрівання та сушіння людей і тварин прямим вдуванням гарячого повітря, шляхом вдування гарячого повітря в закритий простір. Р. Ну, я думаю, якщо правильно поступати, так він ніде вреда не принесе. А те, що рекомендує виробник, я вам от сказав, друзі.
Є обігрівачі різних назв. От я повиставляв: Кравделе, Бас Польська, Мастер, Марпол. Так що, друзі, щоб зима не застала зненацька, можете роздивитися варіанти даних обігрівачів. А кому сподобається, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім мирного неба! До гарних покупок! Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.